Всім доброго ранку. Ви відео дивитесь не зранку, скоріш за все. Хоча я не знаю. І сьогодні знову влог з Києва. Я не знаю, у мене дуже чергуються міста. А сьогодні ми їдемо на книжкову країну. Але перед тим треба завести Андрія на пари, мене кудись посидіти, а потім на книжкову країну. Сьогодні перший день, і ми будемо тільки на першому, бо завтра я вже їду з Києва.
Мама відводить каченят до школи.
<laughs> Подивимось, що з цього буде, бо я декілька років хотіла туди потрапити, але все ніяк, все ніяк. І цього року все ж таки буду, хоча б на першому дні. Поважна персона. Я думаю, взагалі не важко здогадатись мій улюблений напій. Ну, як мінімум влітку. А це веганське фісташкове печиво. Не знаю, спробую. Сподіваюсь, буде смачно. Я в Бегмені, я вам вже позначала, ну, от буквально пару секунд тому, але тут класно. Я люблю літні тераси. Всередині ще, до речі, можна купити рюкзаки, але, ну, я не зацікавлена в рюкзаках, тож я просто сиджу і п'ю собі свої приколи <laughs> і буду читати. Я мала б опублікувати сьогодні відео, але я не встигла. Взагалі я мала вчора. Тому відео виходить завтра, я вчора його повністю змонтувала, мені лишилась тільки обкладинка, але це я зроблю вже, коли повернусь після книжкової країни. Отак от.
Печенька, воно дуже смачне. Я не знаю, як вам показати зараз. Отак. Воно дуже класне, і це зверху це типу як паста якась. Ну, все в шоколаді, звісно. І воно веганське, і це прикольно, і мені смачно, і взагалі такий от вайбік хороший. Да. Я була б не я, якби я хоч трошки не поговорила з вами про книги в цьому відео. Я читаю зараз «Колгосп тварин», але англійською. Це Орвел, і у нього є ще твір 1984, якщо я не помиляюсь. І цю книгу давав мені читати Андрій ще давним-давно, але я не змогла її осилити, я намагалась 4 рази, і в мене не вийшло її осилити, бо, ну, якось не пішло. І ми були у Дніпрі, от коли на Великдень були в книгарні, і ми заходимо в книгарню, Андрій там знайшов «Маленькі жінки», які він дуже хотів, як книгу, яку він дуже хотів прочитати, а англійською, вона там була, і ми одразу взяли, навіть не думаючи, бо вона там була в одному екземплярі, ну, стояла на полиці. І Андрій побачив «Колгосп тварин», дуже прикольне видання, тут Сталін свиня, ну, власне, там так і треба. І я читаю просто в афігі з цієї книги, тому що у мене з історією завжди було трошки так, знаєте, напружено. Через НМТ в минулому році я була, ну, вимушена вивчити, і у мене так прояснилось трошки все, що можна було прояснити. Тут, коротше, ну, типа головний герой — це, власне, Сталін, свиня, свин, кабан. І я зараз на 96-й сторінці, всього тут 123, і поки що єдине, що я виділила, от бачите, одна єдина закладинка, оця ось. Оця. А це, власне, як слоган, напевно, цієї книги, це All animals are equal, but some animals are more equal than others. І, власне, тут це виділено, тому що там було 7, якби, типу заповідей, а тепер там вона одна, і оце от вона одна є. Ну, книга трошки робить отак от в голові, але вона варта, насправді, прочитання. Ну, я от у мене тут ще 20-30 сторінок, трошки менше. Вау. Я тут так і написала. <laughs> У Андрія вже закінчились пари, я його сиджу, чекаю. Напевно, він прийде сюди, бо, ну, ми так домовлялись з самого початку. І ми будемо рухатись в сторону ВДНГ. Там книжкова країна, хто не в курсі. От, я дочитала книжку до 103-ї сторінки, по-моєму, бо далі там іде просто як додатка 2, і там 20 сторінок лишилось. Ну, я дочитаю досить швидко, щоб цю книгу залишити сьогодні в Києві і завтра поїхати до Львова вже без неї, бо Андрій теж хотів прочитати. От так от. А ще я зняла чохол з телефона. Я не знаю чому. Я наліпила оцю ліпучку, знаєте, яка двостороння, і щоб можна було ліпити до стіни.
Просто так. Я така гарна сьогодні, я не можу. <laughs> Правда, у мене не вийшло кучеряшки зробити, як я хотіла. Ну, хоч щось є на голові. Дякую на тому. Плани трошки змінились. Я йду зараз на Майдан, на станцію метро, чекаю там Андрія, а він їде з поштової. Я за яку штуку казала, за оцю, це ліпучка, просто на чохол, на телефон, і потім до стіни чи ще до чогось, і максимально легко щось знімати, тому що воно приліплюється до стіни. Ну, правда, єдине, що от прям до скла може приліпитися або до цієї от штуки, але до каменю не прилипне, бо має бути рівна поверхня. І знімаєте, фоткаєте собі, що хочете. Я не знаю, чи треба щось ще пояснювати, але в мене істерика почнеться щоразу, як ми там проходимо. Увага, увага! ВДНГ, книжкова країна. Поки перейдеш сюди, звісно, це треба, я не знаю. Але. Мрія третього року. Навіть дитина з трьома книжками. А, з двома. Ми підійшли до файних льодів.
Да. Навіть не у Львові.
Ось, о. <laughs> І Андрій спробував лосось з кунжутом, який він хотів брати. А ми ще спробували борщ, і Андрію теж не зайшло, тому ми взяли білий шоколад лайм. І що ти взяв?
Я то шоколад.
А, ну. Це дуже гарна тема, але мені ж цікаво, скільки вкрадуть цих квіток за цей книжковий фестиваль. Ого.
Ми зайшли всередину. Тут набагато прохолодніше, і книги не, типа, вздулись від сонця. І у нас вже є пакет. Я сказала, що у нас вже є пакет. Була перша частина, я купляла її молодшим, Вересова міль називалась. Я підходжу до ВСЛ, і вони кажуть, що типу, є друга частина. Але спочатку я розгубилась, не побачила, що є друга частина. Але в результаті це була дуже швидка покупка, типу, я беру одразу просто карта і пішла. А ще Андрій хотів блокнот, а я просто люблю рожевий, тому у нас від сумної вівці тепер є блокноти. Ми йдемо далі. <laughs> Андрій підійшов до мене. Дуже неочікувано. Така рандомна акція. Андрюшенька, покажи, що в тебе. Пу-пу-пу. Нещодавно виявилось, що Андрюша у нас фанат устриць. Я не туди, не в ту степь. Привіт, тато, який любить їх.
І дарма. Дарма.
<laughs> Отак от. <laughs> Зараз Андрюша буде їсти. Поки ми сіли, я ще можу сказати, я сфоткала 4 книги. Одна з них нам вдвох з Андрієм цікава. Це Віхола, неканонічний канон. І ще 3 – це ті, які цікаві мені, і навряд чи Андрій взагалі їх прочитає, <laughs> навіть якщо я їх візьму. Але поки що нас куплена одна, і та моїм молодшим. Подивимось, що буде далі, бо зараз тільки 5 вечора, і я ще не планую назад. Ми побачили білку, намагалися її зняти, а я кажу, що вона така руда. Андрій каже, то на ВДНГ такі білки.
Радіоактивні.
Та ну, вона хороша, причому вона така масічна, прям малесенька-малесенька. Боїться людей, правда. Він такий хороший, він такий малюсенький, я не можу.
Я не знаю, я дуже люблю такі, типу як фестивалі. Мені така приємна тут атмосфера, тому що є ще книжковий арсенал, на який я не потраплю, але щось я і не дуже хочу, тому що двічі, коли ми були просто на мистецькому арсеналі, там була така депресивна атмосфера, що мені навіть на арсенал не хочеться книжковий. А тут прям так добре. Я розумію, що не дарма я 3 роки сюди <laughs> хотіла. Андрій сказав, що ДОТ сьогодні зробили 70 еспресо-тоніків.
Вже приблизно 75.
Ще не вечір. Мені так aesthetic, я не можу.
Мені треба, коротше, зробити.
КСД перепльовується, що можуть переплюнути. Я не знаю, мені такий вайбік хороший, мені так подобається. Андрій пішов до карти. Що скажете?
Угу.
<laughs> Це відео перетворюється в блог про собак, чесне слово. Вони такі бубочки. Ну ладно, загнула, ще в квіткову якусь історію перетворюється. Навіть нова пошта з квітками. Поняла, да, що я ще зніму? О, бачите, собаки бігають. Ми в цілому закінчили наш обхід і цей день тут. А мої кучеряшки вже сказали до побачення, але нічого страшного. Сидимо навпроти першого павільйону, і що ми маємо за сьогоднішній день? Я вам показувала вже мій, також щойно було куплено ще одну книгу. Одну з дилогій, це «Анатомія». Я сподіваюсь, мені сподобається, і тоді я куплю собі другу частину. Андрій без книг сьогодні, бо сказав, що у нього достатньо всього є читати, да, Андрію?
А?
<laughs> Так чи ні? <laughs> Ну от.
Так.
Ще дивіться, яку фоточку мені Андрій на інстаграм зробив. Гарнюся. Все, ми виходимо з ВДНГ. Ну, зараз ідемо до забору. До колони. <laughs> І все. В цілому люди вже теж розходяться, бо і події вже закінчуються, і вечоріє, і вітер прохолодний. Але це було класно. Я вже казала, що я не пошкодувала, що я хотіла.
Ніде не було їх, але testing оцієї штуки, яка має бути на смак, як що, як яйця оці. Я вам скажу відгук. Ми вже на Хрещатику. Чекаємо автобус, аби їхати додому. І в цілому цей день завершено, бо нам <laughs> ще треба зайти в магазин, щоб приготувати якусь вечерю. І все. Скажи щось, будь ласка, в цьому відео. Не привіт. Нема що казати, да? До речі кажучи, оцей от батончик, він, ну, мені на смак, як ніби він з алкоголем, і оце от яйце коко-чоко, чи якось так воно називається. А Андрію не так. Як тобі воно на смак?
Нормально. Терпімо.
Андрій любить отой з горіхами, який типу як снікерс. А я люблю кокос, мигдаль.
Ні, ні, не люблю я його.
А який ти любиш? Червоний?
Червоний. Ну, раніше був фіолетовий купу років тому, але його досить швидко прибрали.
Я люблю кокосовий і червоний, той, що чорний шоколад. Цей не входить в мій топ-2, топ-3, <laughs> але він, типа, норм. Can be. Все, ми завершуємо це відео. Ми біля квадрату. <laughs> Нам треба в сільпо. Там гавкає шпіц розривається. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись наш день, книжки, ой, собаки і квіти. От якось так. І зараз ми йдемо за продуктами, готуємо вечерю. Я збираюсь їхати до Львова. Всіх люблю, цілую, обіймаю, і у мене важкий пакет. Муа. Попрощайся, будь ласка, хоча б.
До побачення.
<laughs> Все.
Повага.